Цією відеолекцією ми завершуємо цикл в блоці політики та стратегії у сфері профілактики та контролю НІЗ. Сьогодні ми розглянемо такі питання: профілактика та контроль НІЗ на рівні громади, родини, залучення родини волонтерів та лідерів думок громади до заходів зі збереження здоров'я населення. Передусім розглянемо таку важливу дефініцію в контексті сьогоднішньої лекції, як здорова громада. На слайді продемонстровано визначення цієї дефініції. Тож здорова громада – це громада, в якій члени спільноти працюють разом, щоб запобігти хворобам та зробити доступними варіанти здорового способу життя. Це місце, де люди забезпечують лідерство в оцінці власних ресурсів і потреб, де охорона здоров'я, соціальна інфраструктура та політика підтримують здоров'я і де доступні основні послуги громадського здоров'я, включаючи якісне медичне обслуговування. У здоровій громаді цінується спілкування та співпраця між різними секторами громади, а також внесок різних членів громади. Розглядається та ідентифікується широкий спектр детермінант здоров'я. Люди роблять інформований позитивний вибір у контексті середовища, політики та систем, що дбають про здоров'я населення. Управління НІЗ на рівні громади є важливим, адже поліпшення здоров'я громади – це процес визначення та задоволення потреб громади у сфері громадського здоров'я та системи охорони здоров'я загалом. Дані, представлені на слайді, вказують на те, що важливо звертати увагу на відмінності щодо здоров'я за місцем проживання, співпрацю з усіма зацікавленими сторонами на рівні громади для максимізації зусиль для діяльності. Дії на рівні громади полягають у комплексному підході до реалізації заходів з чотирьох сфер діяльності: соціально-економічні фактори, поведінкові детермінанти, навколишнє середовище та організація медичної допомоги. Значна роль відводиться інвестиціям для зменшення впливу соціально-економічних факторів. З огляду на широкий спектр факторів, що впливають на здоров'я населення, очевидно, що діяльність органів місцевого самоврядування відіграє важливу роль у поліпшенні здоров'я та добробуту в місцевих громадах. Відповідальність за здоров'я несуть не лише медичні працівники закладів охорони здоров'я в громадах. Рішення та діяльність інших підрозділів виконавчої влади та комунальних установ також можуть створювати сприятливі умови, знижувати ризики та підвищувати чинники збереження здоров'я. Тобто реалізується принцип міжсекторальної співпраці на рівні громади. Наприклад, для формування сприятливого середовища, надання медичних послуг та заходів щодо збереження здоров'я населення громади, сприяючи розвитку соціального середовища. Органи місцевого самоврядування також можуть впливати на здоров'я громади через формування економічного середовища, створюючи робочі місця, дбаючи про розвиток територій, добробут домогосподарств громади тощо. Дбаючи про інфраструктурне середовище, як от містобудування, дороги, освітлення вулиць, постачання води та водовідведення тощо. Через екологічне середовище, дбаючи про якість повітря, води, поводження з відходами тощо. Питання громадського здоров'я, на які можна впливати на регіональному та місцевому рівні, різноманітні, але увагу можна концентрувати на таких: репродуктивне здоров'я, шкільне середовище і здоров'я дітей та підлітків, працевлаштування, безпека руху та фізична активність, покращення житлових умов, медична сфера, громадські послуги тощо. На слайді продемонстровано важливий інструмент в контексті збереження здоров'я населення на рівні громади – це формування профілю громади, при розробці якого важливо враховувати історичний, соціально-демографічний, географічний, інфраструктурний, економічний та інші контексти, а також будь-які унікальні характеристики громади, як позитивні, так і негативні, та всіх зацікавлених сторін. Це дозволить краще зрозуміти сучасну ситуацію щодо НІЗів та розробити ефективні програми протидії неінфекційним захворюванням саме для цієї громади. На слайді продемонстровано сім етапів розробки регіональних чи місцевих програм громадського здоров'я. Кожен з етапів дуже важливий для того, щоб розробити дієву програму, яка принесе очікувані результати. Але зверну вашу увагу на кількох особливо важливих етапах. Це збір і аналіз даних, адже рішення, які залежать від багатьох факторів, завжди мають ухвалюватися на основі актуальних, вірогідних даних. Тому важливо створити умови та розробити релевантні інструменти для створення бази даних, яка допоможе прийняти правильні рішення та заходи програми. Важливо також приділяти особливу увагу питанням планування подальшого оцінювання результативності програми, так, щоб мінімізувати тягар великого масиву даних. Наприклад, більш раціонально відстежувати показники впливу, як от відмова від куріння, а не збирати дані для визначення показників процесу, Кількість людей з тютюновою залежністю, направлених на лікування. На етапі розробки системи оцінювання результативності мають бути враховані аспекти справедливості стосовно здоров'я для вимірювання впливу на усі прошарки та групи населення, зокрема соціально вразливі групи. Співпраця з роботодавцями та бізнесом сприятиме не лише створенню здорового робочого середовища, а також допоможе залучати кошти для реалізації програми протидії НІЗ на рівні громади. Деякі види співпраці виникають через незалежну ініціативу громад або груп представників від громади, інші – у відповідь на зовнішні стимули. Наприклад, коли державні установи, фонди або міжнародні організації, проєкти пропонують широке партнерство у межах надання грантів для розробки, імплементації та підтримки ініціатив щодо НІЗів. Тому важливо знати зацікавлені сторони на рівні громади. Умовами для успішної співпраці на рівні громади є наступні: активна участь лідерів, членів та організацій громади на перших етапах діяльності щодо профілактики і контролю за неінфекційними захворюваннями на рівні громади. Комунікація для запуску проєкту з покращення здоров'я громади, що передбачає відверту перевірку та обговорення мотивацій, підходів та цілей усіма зацікавленими сторонами. Планування продуманих, добре підготовлених і реалістичних підходів до покращення здоров'я громади. Ініціативи у сфері охорони здоров'я громади, які передбачають складну динаміку відносин, а також зусилля, спрямовані на досягнення змін, які вимагають значних інвестицій часу та ресурсів. Тому важливо виділити достатньо часу для спільного планування. Поліпшення здоров'я та інші досягнення зазвичай є результатом довгострокової співпраці, яка інституціоналізує ефективні програми та процеси, а також мобілізує та використовує всі доступні ресурси для розв'язання проблем зі здоров'ям населення на рівні громади. Участь усіх членів громади та лідерства, що підвищує успіх. Інші важливі складові, які включають наявність чіткого бачення та цілей, виділення достатнього часу та фінансових, технічних і інших допоміжних ресурсів для співпраці з метою покращення здоров'я. Важливим стейкхолдером на рівні громади в контексті програм зі збереження здоров'я та протидії НІЗам є родина. Адже, як ми розглядали в попередніх модулях, контекстуальні та функціональні аспекти життя у родині впливають на здоров'я та добробут протягом усього життя людини. Зокрема, На цьому слайді візуалізовано вплив дитячого досвіду на здоров'я людини протягом усього життєвого циклу. Дві піраміди показують вплив негативного та позитивного дитячого досвіду на здоров'я і добробут у майбутньому. Саме тому дуже важливо працювати з родинами, забезпечуючи позитивний дитячий досвід. Наступним важливим вашим партнером в реалізації програм протидії НІЗам на рівні громади є волонтери. Зокрема, ООН у своїх резолюціях рекомендує всім країнам враховувати необхідність зростання волонтерського руху у своїх програмах соціально-економічного розвитку, ліквідувати законодавчі бар'єри, що перешкоджають волонтерській діяльності, надати правовий статус та соціальний захист волонтерам. На наступних слайдах детально описано поради, які допоможуть в ефективній співпраці з волонтерами. Ще одним важливим вашим партнером є лідери думок громади, адже діяльність щодо досягнення змін і покращення здоров'я населення громади потребує втручання людей, які мають авторитетний вплив на громаду. Серед лідерів думок можуть бути громадські активісти, депутати, медичні працівники, представники церков та релігійних організацій, спортивних організацій і об'єднань, освітяни, журналісти, актори, спортсмени та інші. На цьому слайді описано роль лідерів думок у громаді. Лідери думок, зокрема, можуть проводити діалоги у громаді для надання інформації про НІЗи, підвищувати обізнаність усіх членів суспільства щодо їхніх прав і можливостей у громаді з питань профілактики і контролю за неінфекційними захворюваннями, організовувати залучення усіх ресурсів, людських і матеріальних, необхідних для дій у громаді, стимулювати членів громади до участі у профілактичних, освітніх та промоційних програмах, активно протидіяти неправдивій інформації щодо НІЗів та факторів ризику тощо. Тож ми з вами розглянули основні підходи та ключових стейкхолдерів у роботі з профілактики та контролю неінфекційних захворювань на рівні громади. На завершення представлю модель організації громади як інструмент, за допомогою якого можна аналізувати соціальні реалії та відповідним чином здійснювати втручання на рівні громади. Основними її складовими є наступні: особливості і перспективи розвитку громади, соціальне планування та власне діяльність. Розвиток громади базується на принципі «допомагаючи людям, допоможи собі». Цей компонент людиноцентричний. Він зосереджений на розвитку компетенції громади для розв'язання проблем на основі самодопомоги та розвитку і підтримці гармонії взаємовідносин між різними етнічними та соціально-економічними групами. Соціальне планування або політика передбачає раціональний, свідомо спланований технічний процес для розв'язання ключових соціальних проблем, з якими стикаються жителі громад – здоров'я, освіта, житло, розвиток дитини тощо. Соціальні дії зосереджені на перерозподілі влади, ресурсів та участі вразливих соціальних груп у прийнятті рішень. Ключовими темами цієї моделі є соціальна справедливість, перерозподіл влади, ресурсів і спільне прийняття рішень у поєднанні з інституціоналізацією демократичних норм у громаді. На слайді продемонстровано інтернет-ресурс, яким ви можете користуватися для пошуку втручань, що базуються на доказах при плануванні програм з протидії НІЗ на рівні громади. Тож підсумуємо. Громади відіграють значну роль для системи громадського здоров'я. Їхня діяльність сприяє здоровому способу життя, допомагає запобігти хронічним захворюванням, приносить найбільшу користь для здоров'я великої кількості людей, які цього потребують. В Україні в межах розбудови системи громадського здоров'я передбачена децентралізація і передача визначених функцій громадського здоров'я та ресурсів органам місцевого самоврядування, а також визначення їхніх повноважень у цій сфері. Зокрема, це стосується повноважень щодо забезпечення якісних послуг для профілактики та контролю НІЗ. Здорова громада – це та, в якій члени спільноти працюють разом, щоб запобігти хворобам та зробити доступними варіанти здорового способу життя. Для розбудови здорової громади необхідно сформувати профіль громади, вивчити її проблеми і перспективи, розробити регіональну або місцеву програму громадського здоров'я. Сім'я, волонтери, лідери думок відіграють ключові ролі у розбудові системи громадського здоров'я на рівні громади. Лише разом ми зможемо створити здорове середовище та подолати негативні тенденції поширення неінфекційних захворювань.